Різкого стрибка вартості картоплі, моркви, буряку, цибулі, капусти не буде. Цього сезону, хоча і очікується певне зростання цін на класичні складові борщового набору, однак підвищення буде не надто суттєвим, зазначили в Мінагрополітики.
Ми впевнені, що пік цінової динаміки для цих продуктів ми вже перейшли і не повернемося до цього. Висока вартість минулого року та на початку цього прямо пов'язана з російською агресією. Так, торік через окупацію тимчасово стала недоступна частина Херсонської та Запорізької областей, де традиційно найбільше вирощують овочів. Через те, що це сталося наприкінці лютого, аграрії не змогли засадити нові посіви.
У 2023-му ситуація зовсім інша, говорять Мінагрополітики. Адже у центральній та західній частині країни суттєво збільшили виробничі обсяги під овочі. У 2024-му аграрії планують за потреби вирощувати овочі на всій території країни. Саме великі обсяги виробництва гарантують відсутність рекордного подорожчання.
Є певна споживча інфляція, пов'язана з витратами на зберігання, але різкого зростання цін не передбачається.
На думку аналітиків аграрного сектору, ціни почнуть активно рухатися вгору з середини грудня.
На вартість продуктів впливатимуть кілька причин. З-поміж них сезонність. Деякі групи товарів можуть подорожчати на 5-10%. Подорожчають яйця, молочна продукція, м'ясні вироби та овочі.
А от рекордне цінове падіння в Україні демонструє гречана крупа. За оцінками експертів аграрного ринку, вартість гречки за останній рік знизилася практично вдвічі. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.